Алгоритм надання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива пояснила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
На державному рівні приймається рішення щодо підтримки населення, які проживають у прифронтових територіях. І одним з таких рішень це є надання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива. Тому урядом було прийнято постанову від тринадцятого серпня двадцять п'ятого року за номером дев'ятсот вісімдесят шість, яким відповідно затвердження порядок надання такої допомоги, де наголошується на тому, що за кошти представництва управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні та інших гуманітарних організацій будуть надаватися, сам буде надаватися така підтримка.
Право на отримання грошової допомоги мають жителі Сумщини та Шосткинської громади, зокрема. Для подання заявки потрібно звертатися до старостатів або до управління праці. Також до заяви треба додати перелік відповідних документів, наголосила керівниця. У свою чергу міський голова Микола Нога наголосив, що цього року до постанови уряду були внесені деякі зміни.
Перша зміна і основна – це надається паливо всім, хто живе реально на даній території. Тому що раніше були внутрішньо переміщені особи.
Так.
Хтось із Шостки переїхав у село, йому вже в селі не дають дрова, тому що він приписаний у місті. І в тому числі були і наше звернення до Кабінету міністрів, і от воно вийшло зміни. Тобто сьогодні, якщо ти реально живеш в селі, десь на дачі, десь у будинку, десь у, у якому, якихось рідних і близьких в селі і реально там живеш, не те, що приїхав один день, покрутився і назад вернувся, а реально проживе, це підтвердить староста, так, Антоніна Миколаївна?
Так.
Так, і тоді ця людина отримає кошти на придбання твердого піч, побутового палива.
Друга зміна стосується розміру грошової допомоги. Він зменшився з двадцяти однієї тисячі гривень до дев'ятнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Факт дійсного проживання отримувача компенсацій у домогосподарстві повинен бути підтверджений сусідами, зауважує пані Наймитенко.
Надаватися ця допомога буде за наявності коштів у вищезазначених міжнародних організаціях та інших міжнародних фондах.
Ще одна зміна у постанові передбачає право на компенсацію і тим людям, які мають у домогосподарстві не тільки пічне опалення, підкреслив Микола Нога.
Якщо раніше у будинку було електричне опалення і стояла грубка, то цій людині компенсацію не давали на дрова, так?
Так.
Якщо електричне. Якщо там є газові котел і такий, а ця постанова дає можливість, якщо два опалення є, і є печка у твоїх, твоїх, твоєму будинку, то тобі будуть надавати компенсацію на тверде побутове паливо.
За словами Антоніни Наймитенко, цьогоріч старости Шосткинської громади добре спрацювали щодо складання списків отримувачів компенсації.
По старостинським округам цього року подали заяви чотири тисячі п'ятсот тридцять три особи, минулого року дві тисячі сімсот дев'яносто шість. І в, по Шостці, по місту шістсот тридцять дві заяви було подано, минулого року сто вісімдесят одна. Загалом ми передали списки на обласну військову обласну військову адміністрацію в загальній кількості п'ять тисяч сто шістдесят п'ять.
Як наголошує керівниця, міжнародні організації визначатимуть черговість отримання грошової допомоги.
Є три черги – це найбільш вразливі категорії, друга черга – це віднесені до однієї з категорій вразливості, і третя – домогосподарства, члени яких не відносяться до вразливих категорій,
Я звертаюсь до старостів, шановні, сьогодні зранку ще раз перепровірте свої списки. Подивіться, хто подав, хто не подав. Найдіть якісь недоречності. Якщо у кого є якісь, хтось щось прозівав, дайте знати.
Варто зазначити, що членам домогосподарств, отримувачам грошової допомоги, не надається житлова субсидія та державні пільги.
а також інші види виплат, які передбачені законодавством.